Вправа 80. Знайдіть значення виразу, якщо. Ну що ж, давайте спочатку ми спростимо цей вираз. Отже, 10b мінус 2b плюс 4х. Перед дужками у нас стоїть знак мінус, розкриваємо дужки, міняємо знак доданків на протилежний. Це буде дорівнювати 10b. Далі у нас було в дужках 2b, стане мінус 2b, міняємо знак на протилежний. Було плюс 4х, а стане мінус 4х. І це дорівнює. 10b відняти 2b, це буде 8b. Так. Тоді залишиться відняти 4х. І це дорівнює. Ну що ж, зараз видно, що тут четвірку можна винести за дужки, то в дужках тоді залишиться, якщо ми четвірку заберемо, залишиться 2b відняти х. Але нам треба перетворити не в 2b відняти х, а в х відняти 2b. Для цього ми можемо ще мінус винести за дужки. Тобто винести ще мінус, якщо ми винесемо, то буде мінус 4, а тоді в дужках у нас, якщо ми заберемо мінус, то буде мінус 2b, буде не мінус х, а додати х. Так? Або це можна записати як мінус 4, а в дужках поміняємо доданки місцями х мінус 2b. Буде те, що в нас є, якщо х мінус 2b дорівнює. Тепер, якщо ми записали наш вираз, якщо розкрити дужки, у нас вийде те саме, що ми розпочинали. Ми зараз можемо знайти значення цього виразу. Записуємо якщо. Якщо пишемо х відняти 2b дорівнює мінус 5, то записуємо мінус 4, значення нашого виразу, х мінус 2b буде дорівнювати мінус 4, що множиться, а замість х відняти 2b пишемо мінус 5. І це дорівнює. Мінус помножити на мінус буде плюс, 4 помножити на 5 – це 20. Тобто значення нашого виразу буде дорівнювати 20. Записуємо відповідь. Отже, знайдіть значення виразу. Ми знайшли, це буде 20. Є.